Ми часто, живучи в такому соціумі напівсекулярному, може, Галичина не так, але ціла Україна така секулярна, напівсекулярна. Люди беруть малу активну участь в житті церкви, але більше людей десь вірять в Бога і часто почути такі слова «щось є». І це бажання Бога є в кожній людині, тому в цілому соціумі, в культурах, в ментальностях розвинулися різні релігії, бо люди шукають свого Творця. <clears throat> Шукають, і дотепер кожна людина буде шукати. Ми кажемо, що коли загримить, людина перехреститься, згадує про Бога. Але дві тисячі років тому назад сталася революційна подія, як ми співаємо в коляці, Бог предвічний народився. Нам не треба шукати Бога. Бог народився, Бог приніс цю добру новину, об'явив цю добру новину, і от Господь виконав свою місію тут на землі і через свою смерть, воскресіння, вознесіння відходить у вічність. Але треба, щоб ця новина далі неслася людям, і тому були апостоли. Апостоли також не вічні, вони також відходили до вічності, так як кожна людина, і тоді вони передавали цю свою владу для інших осіб, які остаточно назвалися єпископи, ті, які несли цю владу.